Так. От такий получився велосипед. Мотор сорок вісім вольт п'ятсот ватт від електри. <clears throat> Акумулятор літієві, народні котлети по п'ять ампер часов. Загальна ємність десять ампер часов сорок вісім вольт. <clears throat> Так, панель приладів. Є велокомп'ютер, ваттметр і кнопочки. Сигнал, фара, круїз-контроль. Далі на ручці розміщена ручка газу і переключатель, душилка. Перша, друга швидкість. <clears throat> Фара стандартна, стоїть лампочка на чотири вольта, пів ампера. Ззаді на габариті стоять вісім світодіодів червоного кольору. <clears throat> В боксі знаходиться зарядний пристрій, акумулятори, контролер двигуна і система сигналізації. Також є автоматичний вимикач ззаді і розетка для зарядки. Так, є замок зажигання. Включаємо замок зажигання. Перше положення. Включається в нас ваттметр і велокомп'ютер, підсвітка включається. Далі можна включити комплект. І все. Велосипед готовий до використання. В боксі ще знаходяться дванадцять світодіодів для контролю систем балансування акумуляторів. Так, зараз ми подивимося відео заїздів. Так?
Угу.
Е, цей. Паузу нажав, да?